Привіт всім глядачам та підписникам мого каналу. Сьогодні, друзі, у мене веселий день. Прийшла моя посилочка, прийшов новий двигун до мого міні-тракторця. Сьогодні у нас буде обзор і розпаковка двигуна Weima WM192FE. В інтернеті замовив я собі такий двигун. Це двигун повітряного охолодження потужністю 14 кінських сил, з електростартером, об'єм 498 кубічних сантиметрів. Ось. Хотів я давно поставити собі дизельний двигун, але підходящих варіантів так і особо я не знайшов. Ті, що прикольні, ті дуже дорогі, звісно. Ну, от, в нормальному ціновому діапазоні і з такими більш-менш нормальними характеристиками, на мій погляд, це іменно ось такі от движки. Біда в тому, що їх встановлювати не вийде на маховик, тому що ці двигуни не приспособлені для такого діла, вони йдуть під шківи, ну я буду встановлювати через резинову еластичну муфту. Ну, про це в наступних відео буде. Ну, а зараз розпакуємо, подивимось, що у нас йде в комплекті. Так, прийшов у такій коробочці. Ось такій коробці він має приходити. І до нього в комплекті віддільно прийшов повітряний фільтр. Повітряний фільтр являє собою ось таку от конструкцію. О, такий от великий. О, такі три защолочки у нас є. І повітряний фільтр з маслом буде. Но, ви бачите, тут під масло резервуар. Ось такий от фільтруючий елемент. Пошукаю, напевно, паперовий, щоб був. Тому що поролон це, м'яко кажучи, не те. Ну і ще один поролон. Ну і чого такого особливого більше тут немає в фільтрі. Звичайний фільтр під масло. Це йшло в віддільній коробці, тому що воно в упаковку не помістилося. Можливо, якщо движок меншої потужності, можливо, воно і поміститься. Так. Не знаю, видно вам буде чи ні. Так, покажу спочатку зверху, потім треба буде знизу відкрити. Тому що пачку не стягну і витягнути не витягну його. Так, також ми тут маємо зверху таке кріплення, воно кріпиться, в інструкції намальовано, що кріпиться до кришки з клапанами, і тут встановлюється замок зажигання. Гарантійний талон і інструкція з експлуатації. Інструкція така бідна, на сайті там виробника є. Ось. Тут нічого особливого не пише, тільки такі от короткі дані.
Обороти двигуна 3600 оборотів, максимальні, мінімальні 1800. Ну, на яких він працює завжди. Тиск на форсунці 19,6 атмосфер. Ні, брешу, при розпиленні 200 атмосфер, 200 кг сил на сантиметр. 200 кг і в дужках 19,6 мегапаскалів. Так, легке дизельне топливо, об'єм бака 5,5 літрів, потужність максимальна 14 кінських сил, довготривала потужність 12 кінських сил. Ці дані по потужності на різних сайтах по-різному вказані. Тут нема чому вірити, я в то не вірю. Виробника на сайті Weima написано, що цей движок має потужність в 13,5 кінських сил, може навіть менше, ніж 13,5, точно не скажу, я от картинку прикріплю, де я брав дані. Так що різні дані в кожній інструкції. Діаметр поршня 92, хід 75. Воно більше тут такого нічого немає. Моторне масло 15В40. Заливати буду я мінеральне масло сюди. Лотус таке провірене, яким я користуюся. Мотоблок у мене їздить вже от зараз восьмий рік буде, чи сьомий, чи восьмий, не пам'ятаю. Ну, особо в інструкції нічого немає. Інструкція до двигуна від мотоблока в рази детальніше і більше там написано. Тут нічого, тут тільки написано, коли масло міняти, коли міняти там, от, наприклад, провірка клапанів 1000 годин, провірка форсунки 500 годин, десь тут писало ще, перевірка впускного, регулювання зазорів на 500, промивка фільтра, перевірка масла, дотяжка гайок кожен день. Ну, тут ще було десь вказано, чи то в інтернеті читав, коли міняти поршень, коли міняти кольця, там десь писало, чи через 1000 годин, чи через коли там, це вже треба дивитися по тязі. Ладно, ну, інструкція реально бідна, нічого такого інтересного в ній немає. Чисто ілюстрації, як завести його, більшість книжки і про заходи безпеки, як користуватися. Так, це в сторону. Інструкція гарантійна в сторону. Тепер у нас іде ось такий пакетик. Пакетик у нас знаходиться. Ой. Пакетик у нас знаходиться проводка. Проводка під електростартер, щоб заводити його. О, така от проводочка. І отакий от замок зажигання. Отакі от два положення, напевно, завести і виключити. О. Також тут знаходиться такий Кульочок із ключами китайськими. От, ключ 10-12, 14-17. Ну, пластилінові ключі, всім відомі, багато хто має такі вже. І, ну, понятно, китайська отвертка, також пластилінова, скоріш за все. Ну, побачимо. Може не пластилінова, може грішу. Всяке може бути, ну, <laughs> мені здається, що вона пластилінова. Так, це також в сторону. Також у нас тут гайка, щоб прикрутити ту бляшку. І ще є така у нас штукенція. О, це таке от, не буду з пакетки витягати. Це така бляшка, ковпачок такий, або витягну, о, дивіться, щоб краще було видно. Такий от ковпачок на вихлопну. Одівається, щоб вихлоп ішов вниз, там написано в інструкції не допускати, щоб вихлоп потрапляв у повітряний фільтр. Добре, зараз це все діло позбираємо. Так. Ну і ще, що у нас кидається в очі, це китайці прислали отаку от лійку. Набирати масло, щоб було зручно. Ну і більше в комплекті нічого немає. Зараз я його витягну, подивимось, який у нас. Стоп. Так, він запакований ось такий от клейоночці, движок. Пінопластик. Давай. Є. Так. Ну, вже цю клейонку зніму. Так. О. Чудово. Ось на баці у нас така вибита, я не знаю, з фольги? Ні, це з фольги вроді. Коротше, такий як металевий надпис Weima. Написано. Ось номер насоса є 192. Також на деяких моделях тут є Weima надпис, тут немає. Тут у нас написано на кріс 192. Рычажок декомпресору. Так, ще розпізнавальні знаки. Ось тут у нас є 192. На блоці самому є етикетка. Зливна пробка. Пробка для заливу масла. Якийсь номер приклеєний. Ну, резинку бачу, вже нерівно поклали. Ну, це не біда, це просто кришка, яка закриває стартер. Поправимо. Топливний насос у нас тут схований. Ось того. І от запломбована регулювання стоїть, щоб не крутили то, що не треба. О, щоб більше газу не дали, наприклад, я так поняв. Максимальний газ. Тут у нас під тросик тяга.
Тут у нас масляний фільтр розташований. Міняти його треба, прочищати що 20 годин написано. Болти у нас з силою 10,9. На двигуні 10,9, 10,9, у слабших движках вони 8,8. Ось тут дивіться, ось нові дані. Наклеєчка 12, 13,9 кінських сил, 11,9, 98 кінських сил. Бачите, всюди по-різному. Всюди по-різному написано, так що не знати, чому вірити. От вага 48 кг. От реально вагу не знаю. На пошті вроді писало також щось в таких районах, 48. Ну, разом з вихлопною там біля 50. Електростартер наш, клеми для підключення електростартера, діодне місто, це що треба нам. Так, ще одна зливна пробка. Ну, кажу, щоб залежало все, звідки установлюємо движок, щоб було зручно зливати. Ось тут у нас ще якась штамповка, ну, вона два рази поправлена, щось не видно нічого. Наш вал, діаметр вала 25 мм, довжина вала 7 мм. Також, друзі, я маю від мотоблока таку перехідну плиту, напевно, я її використаю. Ось така от, друзі, перехідна плита в мене є, фланець під мотоблоки МТЗ. Вот. Я її використаю чисто в якості кожуха, щоб закрити нашу резинову еластичну муфту. Буду в якості кожуха, тому що жорстко кріпити я його не буду, тому що цей мотор не для жорсткої установки. Відломить підшипник, ну, про те, що я буду розказувати. Так, що ще в нас є на движку? Вихлопна труба у нас виконана ось в такому стилі. Сидить там на прокладці, прикручена. Не знаю, ось тут вона прикручується. Во. Такі от масивні шпильки позатягувані у нас. І отака от свого роду вихлопна. Ну, особо такого більше нічого немає. Також у нас є тут ручний стартер, який дозволяє вручну заводити двигун. О. Всіх гайочок тут нема, тут багато всяких гайочок є, ну, бачу тільки 4 прикручені. Так, зараз установлю я повітряний фільтр. О, і буду пробувати запустити, зробити перший запуск. До речі, ще таке хочу одне сказати. Ось бачите, отут штамповка Weima вибита тільки на баці. На деяких двигунах з різними повітряними фільтрами штамповка вибита ще тут Weima. Но ось тут не вибита вона по тій причині, що ось тут у нас встає воздушний фільтр. І, ну, самі розумієте, вона там не потрібна. О.
Так дивлюсь, досить масивно. Ось тут у нас тут вся головка циліндра. О, і одне таке основне хочу сказати, я дуже хотів, щоб циліндр був знімний, но, увы, знімний циліндр у нас є тільки у двигуна 12 кінських сил, 188 модель вроді двигуна. Що ось цей циліндр знімається. Тут він не знімається, тут він такий йде, ну, раз такий, то такий, що зробити. Так, ну що, попробую зараз я встановити повітряний фільтр і запустити двигун. Також зальємо сюди масло. Масло сюди йде у нас літр 650 грам. Попробуємо завести. Зараз я його оберну так. О, щоб було краще видно. Ставимо наш декомпресор і дьоргаємо. Не є. Чуть-чуть протягнемо. Ще раз. Не є. Ого.
Добре, ну вібрація конкретна. Буде стояти, значить, на подушках. Ну що ж, на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був Майстер Дімон. До зустрічі.